If I broke it, would you quit? Just heartache we can fix. In the morning, when we wake, when I'm sober, would you
Так, усім привіт! Сьогодні будемо знімати відео на YouTube. Уже готуємо, підготовлюємо варіанти телефонів. Декілька приїхало хороших, до речі, до нас варіантів. Не забувай підписуватись на наш телеграм-канал, інстаграм. І хто не бачив попереднє відео, вийшло досить цікаво. Прикріпимо у описі цього відео, тому обов'язково дивіться.
Morning, when we wake, when I'm sober.
Багато хто хоче купити ось такі модельки, як OnePlus Nord N2, Huawei P30, Samsung A52, досить популярна моделька, також Redmi Note 9 і Samsung A30s і подібні до них моделі, але не знає, чи варто їх взагалі купляти. Для прикладу, Redmi Note 9 звучить для вас знайомо, або Samsung A52. Давайте перевіримо, як ці телефони будуть працювати, чи вони ще не мертві, тому що ці варіанти купують тисячі людей і вони не знають, на що можуть наткнутися. Сьогодні буду тестувати досить популярні моделі, які часто запитують клієнти. Redmi Note 9 дешева позиція по телефону. Не знаю, що можна ще взяти за такі кошти. Для дзвінків телефон досить хороший, для соцмереж також доволі гарна моделька. Є нюанси, трішки може часом гальмувати, якщо його забити в потолок цих 128 ГБ. MIUI іноді теж може підлагувати, але це, ну, не у всіх телефонах, якщо його забити хіба повністю. Якщо брати цей варіант, лише до 3000 і тільки у гарненькому стані. Далі, поїхали. Це у нас буде Huawei P30. Камера тут топова. За такі кошти це досить круто. По стану теж от саме ця моделька є гарненька. Екран тут доволі потужний, класний екранчик. Компактний сам телефон, він для розміру менший за, для прикладу, Note 9. Мінуси: немає Google сервісів, але можна, в принципі, їх обійти. Незручно, ну, але й це не є мінус. Бомба за свої кошти, якщо не лякає відсутність цього Play Market. В цілому телефончик досить хороший.
Далі Samsung A52. Досить потужна камера в цій модельці. Дисплей є великим плюсом 90 Гц. Класна автономність, тобто тримає близько 2 днів по відгуках. Потужний процесор у цій модельці. Ось такий варіант, тобто можна брати в середньому ціна ринкова 4000. І візьмемо ще Nord 2 OnePlus. Приємний досить по корпусу, рідко такі корпуса є по телефончиках за такі кошти та дизайну. Є швидка зарядка 65 Вт. Конкурент своїм флагманам, я навіть сказав би, доволі потужний телефон за такі кошти. Хороша автономність, тримає близько 2 днів в залежності від навантажень, з хорошою якістю камери і досить швидкий цей варіант. Орієнтовна ціна 6 тисяч на такі модельки ринок. І Samsung A30s, це бюджетний варіант. Він візьмемо для прикладу 32 ГБ, бувають ще 64. В цілому ці варіанти беруть для дітей, для старших людей. Це бюджетний варіант з досить хорошою камерою. Я б радив би серії А брати Samsung. Тут крута камера, тільки для камери. В цілому екранчик тут якісний, але в основному є вигорання. Беруть їх як для дітей і в основному для старших людей. Екран тут дешевий відносно. Ось такі варіанти. У нас в наступному епізоді буде трішки гірший звук, зломилася петлічка, сам мікрофончик, тому обов'язково скоро виправимося в наступних відео, ну але тут вже відзнято буде так. Так, рекомендації по мобільних телефонах, для прикладу, для старших людей або для дітей. Це може бути ось такий Samsung A30s в мене в руках зараз на 32 ГБ, 1800 вартість на даний момент. Я б радив би такого плану телефончики брати, вони з досить хорошою камерою, якщо його не перегружати, він буде працювати досить гарненько і в будь-якому магазині ви легко знайдете чехол або захисне скло. Так само тут є Type-C роз'єм на зарядку, телефончик заряджається гарно, швиденько, доволі хороші модельки. Я б радив би орієнтовно для старших людей, для дітей брати 2-2,5 тисячі ось такого схожого плану. Є ще модельки A50, Samsung теж з хорошою камерою може бути. Або далі візьмемо ось такий телефончик, це в основному йде Для соцмереж може бути. Note 9, вони є 64 ГБ, є 128 ГБ. От для прикладу, 128 ГБ у гарненькому стані, 3000 вартість. Доволі хороша, гарна моделька. Швиденько працює, я б сказав би, більш-менш хороший варіант. Є роз'єм на наушнички, не потрібно ніяких перехідників, собі вставили і можна, в принципі, працювати гарненько. Що б радив би для ігор, досить часто запитують, для дітей, для ігор або хтось старший хоче погратись. Зараз є такий варіант, це OnePlus, 8 ГБ оперативної пам'яті, 128 ГБ пам'ять самого телефону. Вартість саме цього телефону 6000. Є досить великий асортимент взагалі по телефонах, які можуть бути ігрові. Для прикладу, по Samsung можуть бути A52, A70, такі модельки. Так само ноти. В нотах слабший акумулятор, але в цілому працюють доволі гарненько. Цей варіант дуже гарненький взагалі по стану, швидка зарядочка. Правда, 4,5 тисячі мАч в цій самій модельці, але в цілому автономність телефону близько 2 днів, в залежності від користування. Візьмемо ще один досить хороший варіант. Це Redmi Note 8 Pro. Їх дуже полюбляють клієнти за те, що ціна співвідношення до характеристик. 2900 вартість на даний момент телефончик коштує, 6/128 по пам'яті. 6 ГБ це оперативної пам'яті. Працює досить швиденько і хороша якість і продуктивність тут екрану. Також є швидка зарядочка, якщо не помиляюся, 20 Вт потужності. Ось такий пристрій. І ще можна, в принципі, порадити для автономності звичайний телефон, це Huawei P30. По мінусах немає Play Market. Ну, я б не сказав би, що це серйозний мінус для тих, кому просто потрібен телефон в кармані, щоб телефонувати, працювати по соцмережах і тому подібне. Це доволі хороша, зручна моделька. Візьмемо для прикладу Note 9 і для порівняння за розміром. В принципі, це схожі досить телефони. 6/128 він по пам'яті, а цей, для прикладу, йде вже 428 плюс. Є Play Market, нема Play Market. Хоча це не є сильно мінус у Huawei. В принципі, є програма, яку можна все качати. Google так само тут є у самому браузері, тобто можна все користуватись досить добре.
Якщо хочеш придбати якийсь БУ хороший Android у 2025 році, дивися не тільки назву моделі, не тільки прошивку, не тільки по роках. Бери і не бери те, що ледь вже дихає. Краще звертайся до нас, пиши мені у повідомлення в телегу, Інстаграм або Тік ток. Обов'язково підберу хороший варіант. У нас всі телефони тільки перевірені.
Також хочу сказати вам, що по телефончиках у нас є для різних категорій людей, є бюджетніші, дорожчі, середні варіанти. Тому пишіть, обов'язково звертайтеся, підберемо вам хороший вибір. Не забувайте, у нас близько 100 телефонів, моделей, точніше, по наявності, обов'язково щось підберемо. Завжди є великий асортимент. Оцініть наше відео, як вам зайшло, як вам наші відеоогляди смартфонів для категорій різних. Ставте лайки, пишіть коментарі, будемо дуже вам вдячні і буду ще очікувати від вас зворотнього зв'язку, що можна далі вам показувати, відзнімати і тому подібне. Тому обов'язково став лайки, підписуйся на наші соцмережі і роби замовлення.